Колочу суміш, залью отут, один ряд кирпича зняв і залью ось сюди. Замість того, щоб тут щось таке придумувати, чи плитку ложити. Ні, ну можливо, пізніше і плитку заложу. Але поки е, просто залью оцей кусочок, постелиться лінолеум і буде воно красиво. Ну, в общем, як зроблю, тоді вже покажу. Ну і ремонтик же ж тут зробимо, бо я тут і об... обої по, пообпалював сваркою. Ну, коротше, тут ще роботи дуже дуже-дуже багато, можна сказати. А так оце красивенько буде. Ну раптом що, надумаю за... заливати, тоді оце простіше буде розбити, тут кусочок невеликий та і все. Ось так воно виглядає. Вже залито. Тут теж ось так залито. Я ж кажу, як дороблю, буде нормально воно. Так. Ждем, поки виставає, тут ще оце підрівняю все клеєм, щоб рівненько було, там угол такий рівний тут зроблю, отут, щоб нормально воно було. Або підпиляю, побачу ще, що там придумати. Мабуть, може підпиляти, мабуть, красивіше буде. Ну, хай оце підстине, бо там така глибоченька така ямка була, там майже відро тут, і оце все ось сюди пішло. Так, поки так, так що слідкуйте.